У Покровську триває ремонт найпроблемніших ділянок доріг. Частина з них була виконана за рахунок обласного бюджету, зокрема вулиці Гайдамацька, Тюленіна, Кільце під Мирноградським мостом та інші. Наразі підрядники приступили до ремонту асфальту по вулиці Володимирська, що у мікрорайоні Лазурний. Згідно інформації з системи публічних закупівель «Прозоро», на ремонт цієї дороги було виділено один мільйон сімсот дев'яносто чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Роботи виконує покровська фірма П П «Агропромбуд». Згідно договору, за ці кошти підрядник має відремонтувати близько сімсот вісімдесят квадратних метрів дороги. Також ця фірма приступила до виконання ямкового ремонту дороги по вулиці Європейська. Наразі тут проводиться фрезування верхнього шару асфальту. Аварійні ділянки будуть відремонтовані картами. Згідно системи «Прозоро», на ремонт цієї дороги з бюджету Покровська буде витрачено майже півтора мільйона гривень. Щодо строків виконання робіт, то згідно документації підрядник має завершити ремонт на обох вулицях до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року.